Тепер рухаємося далі. Поговоримо про дуже болючу тему, яку українці самі говорили та піднімають постійно про Канаду. Я показував безхатьків в Канаді. Я розповідав про те, що відбувається в Ванкувері, що відбувається в Едмонтоні, що відбувається в Вінніпегу, в Калгарі. Я розповідав і говорив про те, так, в Канаді дуже велика проблема з безхатьками, але тепер уявіть собі, що Канада годує безхатьок 3 рази на день. Кава, там якась зупка і, звісно, якась там якесь друге. Тобто Канада далі просто забезпечує безхатьків, враховуючи, що вони для суспільства взагалі нічого не дають назад і не вигідні уряду. Але Канада піклується в якомусь сенсі за них і ще їм видають допомогу приблизно 600 канадських доларів на кожну людину, залежить від ситуації. І є можливості, щоб знайти якусь хату, реабілітуватися і потенційно, якщо та людина захоче. Але проблема з безхатьками в Канаді, що вони, багато з них є наркоманами, на жаль, і вони просто навіть не розуміють, що вони роблять. А українці сказали, що в Європі немає безхатьків, що в Європі немає таких проблем, що в Європі набагато з цим всім легше і краще. Ну, і я на свої власні очі був в Мадриді, в Барселоні, в Римі, в Мілані, в Парижі. Потім єдине місце, де я не бачив, і то, перепрошую, зараз згадав собі, в Цюріху навіть бачив безхатьків, які сиділи просто вуличками багатої, одної з найбагатших країн світу. І палатки розставляють, ховаються, і просто про безхатьків там ніхто не дбає, вони нікому не потрібні. І дуже багато в Європі алкоголіків я бачив. В Німеччині дуже багато алкоголіків просто ходять на вулиці, всі спухші, випивші, від них тхне, розумієте? І дуже неприємно це все теж дивитися, і так само почуваєтеся небезпечно. І от скажіть мені, як можна говорити, що в Європі немає цієї проблеми? Це є світова проблема, вона є всюди і вона збільшується в Європі, просто не в таких величезних масштабах. Але повірте мені, ще рік, ще два, ще три в такій важкій економіці, в такому важкому світі, як ми проживаємо зараз, Європа буде ще більше мати цих безхатьок, тому що населення там просто набагато більше, ніж в тій Канаді, нема взагалі де тут від них сховатися. Тут хочете в Канаді сховатися, не хочете бачити безхатьок, купуєте собі за містом прекрасну ферму і собі їздите на роботу, бо тут так всі їздять великій відстані, і нормально себе почуваєте. І не будете ніколи бачити тих безхатьок і будете жити просто вільне, таке конкретне життя.